2014 році я сам пережив ті моменти, бо я з Луганської області. Коли закінчив коледж, я вирішив зразу підписати контракт. Виїжджати на позицію, чекати, поки докладуть, що є поранені, спасати життя. До нас привозять з самого передка і контузії, там втрата кінечностей, в крові з п'ят до лобу будеш. Там. Війна є війна. Як для мене це найкраща бригада, як бетонна стіна.
Розкажіть про ваш шлях на війні і, зокрема, в 10-й окремій гірсько-штурмовій бригаді. З чого все розпочалося? І коли?
Розпочалося у 21-му році, під кінець літа. Я, коли закінчив коледж, я вирішив зразу підписати контракт. Потім майже через півроку почалася війна з самого початку. Виїхали до Старичів, там потім на Волинь, так, потім Київська область, вже потім Луганська область, Донецька. Ну, з роботи, ну, виїзда, евакогрупи. Виїжджати на позицію, чекати, поки докладуть, що є поранені, їхати за пораненими. Спасати життя.
Так скромно сказали. Розкажіть більше про те, чим займаються бойові медики, що вони роблять.
Бойові медики до нас привозять з самого передка на таблетках, на броньованій вже техніці. Швиденько там вже роблять, ну, саме таке мінімальне, аби спасти життя. Це турнікет накладають, там роблять бандаж. Ну, це саме мінімальне, аби довести до нас. Ми вже робимо більш, перевіряємо їхню роботу, тобто як накладені турнікети, як накладені бандажі, там ставимо крапельниці вже по медикаментозним, що там, дивлячись, які контузії, там втрата кінечностей, повністю по всьому вже ми надаємо більш кваліфіковану медичну допомогу.
Які найважливіші навички для бойового медика на війні?
Знання медицини. І явно не трусити, не боятись крові. Бо в крові з п'ят до лобу будеш там.
Зараз що входить в ваші обов'язки? Чим ви зараз займаєтеся?
Зараз входить обов'язки, так як я не виїжджаю на виїзди, я став як фельдшер медпункту.
До мене приходять з хворобами, з різними. Інколи бувало таке, що поранених привозили саме сепарів. Приходилось трохи підлатувати, бо, ну, щоб спасти навіть їм життя. Все ж таки, доктор, хочеш не хочеш, але треба спасати життя, не дивлячись, що вони там росіяни чи хтось ще. Життя людини є життя людини.
Ви сказали, що потрапили в бригаду після коледжу, підписали контракт. Це коледж якогось медичного спрямування?
Так. Так, медичний, фаховий медичний Лисичанський. Лисичанський медичний фаховий коледж. Спеціалізація фельдшер.
А оскільки ми мобілізувались у 2021 році, то ви маєте з чим порівняти ту війну, яка була до повномасштабного вторгнення і після.
Маєте на увазі АТО і саме повномасштабну війну?
Ну, так.
Ну, ділити це на АТО і повномасштабну війну якось не дуже. Все ж таки, війна почалася ще з 2014 року, я вважаю. Да, тоді, в 2014 році, я сам пережив ті моменти, бо я з Луганської області, ну, як. От, був під тими обстрілами, під тими всіма діями. Но те, що менше людей було, якось це швидше все проходило. Не будемо брати там Донецький аеропорт і ще такі місця запеклі там, бої де велись. Но війна є війна. Люди і тут, і там, і тоді помирали, калічились. Я не знаю, як зрівняти. То, що менше тоді було просто.
Ну, чи очікували, що буде все настільки масштабно? Ці масові ракетні обстріли по всій території України і ця велика лінія фронту.
Ні, до такого я не думав до останнього моменту, коли вже нас зібрали повністю перед війною за самий день і за неділю. Теж не думав, що таке буде. Думав, все пройде там якось. Просто показати силу думав, що вони там будуть. Ну, ніяк не до повномасштабної війни.
Ще трішки про бойову медицину і, зокрема, про забезпечення. Волонтери постійно збирають аптечки, турнікети. Ну, принаймні, перші місяці це була дуже критична, гостра потреба.
О, так.
Яка зараз ситуація?
В перші місяці волонтери нам дуже сильно допомогли, бо тоді дуже не хватало засобів для перев'язки, тобто бинти, вата, там таких, як сказати, дуже необхідних речей, як турнікети, бандажі, оклюзійні пов'язки. І тоді люди якось не дуже думали, що прям це війна, і ходили там без бронежилетів, тому набагато більше було поранень.
І тоді волонтери дуже сильно допомогли, бо гуманітарки було дуже багато. А зараз з цим проблем немає, зараз є стабільне постачання, як і від волонтерів, так і від країни.
Будемо завершувати. Для вас, що означає 10-та окрема гірсько-штурмова бригада за цей час, що ви тут?
Ну, як для мене, це найкраща бригада в усіх аспектах, які тільки можна взяти. Ну і мужня, дуже мужня. Як стоїмо ми, як би не перебільшити, але довго і як бетонна стіна.